Чорноморському біосферному заповіднику виповнилося дев'яносто років. Саме тоді була прийнята постанова номер сто сімдесят два Ради народних комісарів У Р С Р про утворення надморських заповідників по берегах Чорного і Азовського морів. Саме з прийняттям цього документу почався відлік його історії. Нині Чорноморський біосферний заповідник практично став головним центром, де охороняються найбільш багаті природні комплекси рослинного світу крайнього півдня, які зараз збереглися тільки на заповідних територіях.
Херсонщина унікальна. З п'яти біосферних заповідників в Україні на території області розташовані два. З них Чорноморський – найбільший в країні за територіями. Він включений до міжнародної мережі біосферних резерватів, відповідний сертифікат видано тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. В нього входять Тендрівська та Ягорлицька затоки Чорного моря, острови, розташовані в цих затоках, а також шість материкових ділянок – Волижин ліс, Солоноозерна, Івано-Рибальчанська, Ягорлицький кут, Потіївська та Потіївська стрілка.
Заповідна справа – це така справа, яка має завжди дуже багато перспектив і дуже багато треба виконати роботи. В планах на майбутнє треба завершити повністю оформлення всіх земельних питань, оформити нашу право власності на землю, на, завершити оформлення права власності на землю, на нерухоме майно. Великою проблемою для нас сьогодні є те, що заповідник, хоч він великий, але він такий має фрагментарну властивість, має розрізнені ділянки, які треба нам об'єднати, об'єднати хоча б не заповідною зоною, а хоча б буферною, охоронною зоною.
Спроб знищити заповідник було чимало. Його землі намагалися переорати. В унікальних степах випасали тварин, влаштовували полювання та масово виловлювали рибу і креветку. На сьогоднішній день заповідник є найбільшою природоохоронною і науковою установою України та найбільшим морським заповідником у Європі. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Чорноморський біосферний заповідник включений до світової мережі біосферних резерватів, що перебувають під егідою ЮНЕСКО.
Заповідник для охорони мігруючих птахів і гніздівель середземноморського мартина сьогодні, збільшивши свою площадь в рази, став найбільшим і, може, найважливішим об'єктом природно-заповідного фонду України, біосферним резерватом ЮНЕСКО, метою якого є збереження екосистем півдня України.
За досягнення у збереженні природи Верховна Рада нагородила колектив заповідника почесною грамотою. Привітати співробітників приїхали їх колеги з Асканії Нова, Джарилгача, представники краєзнавчого музею, Х Д У тощо. Лише тільки нагородження та привітальні слова тривали майже три години.
дев'яносто років – це, ну, напевно, це термін. Але саме в ці роки агресивна, скажімо так, поведінка, на жаль, людини була зупинена саме вами, вашим колективом. І ви передасте заповідну справу, передасте те різноманіття, первісний стан нашого степу Причорномор'я на наступному поколінню.
Територія заповідника поділяється на дві функціональні зони – заповідну та буферну. Близько вісімдесят чотири відсотки території заповідника – це акваторія Тендрівської і Ягорлицької заток Чорного моря. На суходільні ділянки припадає всього шістнадцять відсотків. Це цілісна система, яка поєднує надзвичайно різноманітні приморські та материкові природні комплекси із лісовою, болотною, водною, степовою рослинністю і відповідним їм різноманіттям комплексів тварин. Заповідник – один із найстаріших в Україні. Вже майже дев'яносто років тут успішно зберігають як ландшафтне, так і видове різноманіття регіону. Він є суб'єктом міжнародної мережі біосферних резерватів програм ЮНЕСКО.
Херсонщина – жемчужина науки по збереженню екосистем нашої держави і всього світу. Ви дійсно той колектив, який заслуговує максимальної поваги і від держави, і від влади, від просто людей, які будуть вам дякувати за вашу роботу.
Багатою є також і фауна заповідника, чому сприяє різноманіття його ландшафтів та географічне положення. Нині у заповіднику вже відомо близько трьох з половиною тисяч видів. З них найбільшим різноманіттям відрізняються комахи. Заповідник створений для охорони гніздових і перелітних птахів, а також ландшафтів причорноморських степів і солончаків. Зараз розглядається питання, як людям показати ці красоти та не нашкодити природі.
Ми зараз, затверджуючи наш проект організації території, перед, хочемо передбачити в ньому можливість створення такої екскурсійної екологічної стежки на одному, на одній із ділянок нашого заповідника, куди ми могли б, де ми могли проводити екскурсії і знайомити тих людей, які цікавляться з унікальними властивостями наших природних заповідних комплексів. Я думаю, що це нам Вирішити вдасться, але з другої сторони я хотів би, щоб ми всі розуміли, що екскурсійна, повна екскурсійна діяльність практично неможлива через те, що, по-перше, заповідник дуже віддалений від сьогодні від центра, від тієї інфраструктури, яка необхідна туристам.
Чорноморський біосферний заповідник забезпечив збереження до цього часу унікальних еталонних фрагментів причорноморського степу, піщаного лісостепу, прибережних екосистем. Це науково-дослідна установа та центр екологічної освіти в регіоні. Рекреаційна діяльність у межах заповідника не здійснюється, тому люди не нашкодять цьому унікальному, первинному та недоторканому куточку природи.